Бюджет громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади. Депутати внесли зміни до положення про конкурс на період воєнного стану. Як зазначив Сергій Моргунов, враховуючи реалії життя та зміни у законодавстві, цьогоріч реалізовуватимуть проєкти, затверджені у 2021 році. Також вносимо відповідні зміни по алгоритму проведення конкурсу на наступний рік. Терміни подання проєктів на конкурс та порядок проведення голосування за них визначатиме виконком міської ради. Нагадаємо, зазвичай подання проєктів розпочиналося з 1 квітня і тривало протягом 45 днів. Під час дії воєнного стану терміни подачі проєктів на конкурс встановлюються рішенням виконавчого комітету міської ради. Так само за його рішенням можуть змінюватися терміни і етапи аналізу та оцінки проєктів на предмет можливості або неможливості їх реалізації. Попередньо цьогоріч подача проєктів на конкурс бюджет громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади стартує влітку.
Під час військової війни то ми зупинили проект, реалізацію проєктів по бюджету громадських ініціатив, які були проголосовані у 2021 році. Але ну, запит є на сьогоднішній день, і ми підводимо в цьому рішенні до реалій життя і до змін в законодавстві щодо належного виконання і продовження відповідно цієї програми. Тому в цьому році будемо реалізовувати те, що взяли зобов'язання за 2021 рік. От, і відповідні зміни по алгоритму проведення конкурсу на наступний рік.